Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні хочеться подивитись, який чоловік у вас на порозі. Кого до вас веде доля. Дівчатка, не забувайте підписуватись та писати мені на Telegram, якщо вам потрібно розібратись в якомусь вашому питанні. Зробимо отак. Зробимо три варіанти. Який чоловік у вас на порозі, кого до вас веде доля? І всередині кожного з варіантів ми зробимо ще уточнення. Дівчатка, обирайте свою колоду. Якщо ви пишете мені на Telegram, пишіть, будь ласка, вказуйте, яке саме питання ви хочете розібрати. Тобто чітко формулюйте, що ми дивимось. Це прискорить відповідь вам. Який чоловік у вас на порозі? Давайте дивитись. Перший варіант. Давайте подивимось, в яких енергіях зараз ви перебуваєте. Хочеться любові, хочеться свята, але дивіться, тут показує, що або є якийсь дуже важкий досвід з минулого, або є якась прив'язка до чоловіка, до людини з минулого. Тобто щось вас ще тримає і утримує від розвитку, від руху вперед, щоб активно будувати нові відносини. Якого чоловіка до вас веде доля? Якого чоловіка до вас веде доля? Через скільки він прийде?
Дівчатка, дивіться, тут мені показує подвійну історію. А, зараз поясню. Новий. Новий для стосунків. Тут можливий через шість-десять тижнів для стосунків. Але тут показується, що окрім нового, в тебе з'явиться протягом трьох-п'яти тижнів той, з яким ти спілкувалась, хто про тебе думає, відносини про якого, з яким ти або поховала вже, або зараз думаєш, що неможливо їх відновити. У вас тут спочатку буде мир з кимось, продовження історії. Якщо ви одружені, дивитесь, який чоловік на порозі, дівчата, тут кажуть, що спочатку в тебе налагодиться з колишнім або з твоїм теперішнім, так? Ну, дивлячись, в якому статусі ви вважаєте, що він. Ти знову отримаєш порцію якоїсь образи, горя з ним, ти завершиш стосунки, забудеш вже, зрозумієш, що там нічого вже не буде, і тоді прийде той новий. Причому прийде, ви не будете нікого шукати, як кажуть, ти його не чекала, не звала. Зараз той чоловік, який повинен йти вам новим стосунки, він також зайнятий. Він зайнятий, він зараз в своїй якійсь історії, він зараз не одинокий. Як ви дізнаєтесь, що це він? Якась хімія буде. Можливо, в дорозі, або він приїде, кудись буде йти, якийсь рух. Вас до нього потягне, але вам, ви будете закриватись від нього, думаючи, що ні-ні-ні, в мене вже щось таке було. Він або когось нагадувати буде, або, або просто ви не готові, ви будете боятись. Гарний, гарний такий, дуже сильно вам з ним все захочеться. Ви будете тримати на рівні, а давай просто поспілкуємося, просто, ну так, тимчасово. А він скаже ні. Тут будуть від нього активні дії, і ви сподобаєтесь, і він вам дуже сильно сподобається. З характером. Гарний, з характером.
Ви будете намагатися від нього до когось іншого піти, якісь нових шукати, але все одно він як ото засяде у вас в голові і буде сидіти. Для чого йде новий чоловік? Для зцілення, щоб ви перестали боятися, розкрилися як імператриця. Дивіться, ви можете навіть відмовити йому в стосунках, але він все одно буде за вами ходити. Ви можете боятися, що він а, недоодружений, або що хтось ще є, окрім вас. Ну, що ти не можеш так просто, все не може бути так просто, ви будете казати. Що у вас буде з ним? Ну, тут любов показує, що вам буде з ним? Що у вас буде з ним? Страх трикутника, але то неправда, він не буде вас зраджувати. Дивіться, дівчата, якщо ви на той момент вже розірвете старі стосунки, я вам не кажу, що треба швидко їх розривати. Просто по факту, якщо ви вже відпустите свого колишнього з голови, серця, з душі, життя, то будуть рівні з новим стосунки. Якщо не відпустите, то будете ходити туди-сюди, не будете давати розвитку цим стосункам новим. Чоловік буде в вашому житті, буде вас хотіти, буде вас любити, буде вам зцілювати ваше розбите серце. Тут, можливо, хтось з дівчат взагалі, ну, хто одружений, залишиться на той момент. Просто буде у вас ще один чоловік, будете ви у трикутнику. Ну, ви собі його зробите. Для любові. Любов іде. Другий варіант. Який чоловік у вас на порозі, кого до вас веде доля, коли він з'явиться? Давайте дивитись, в яких енергіях наразі ви перебуваєте. Королева мечів. Сваритесь, сваритесь, не хочу більше ні про що розмовляти. Як раніше не хочу, хочу щастя, хочу рухатись далі, гарні енергії. Тут дівчатка гуляти будуть. Гуляти, купатися в емоціях. Тут чоловік, тут мені відразу показує, що чоловік за кохання, чоловік для шлюбу. Прекрасно, зараз будемо уточнювати. Ви навіть можете не хотіти офіційного якогось статусу, а воно так вийде. Через скільки у вас з'явиться цей чоловік для шлюбу? Це новий.
Дивіться, у нас тут дуже цікаво показує. Хтось зараз може, дивіться, тут може програтися так, що якщо ви багато спілкуєтесь з військовими або з правоохоронцями, з юристами або з медиками, ну, по роботі, ще по чомусь, ви цю людину могли бачити. Нічого у вас з ним не було. І це дуже швидко розвинеться. Місяць, ну там до, до семи-восьми тижнів. Якийсь розвиток буде подій. Зблизитись. Хто не спілкується так, тут м- чоловік проявиться, він як бачить вас все одно, але ви не зможете бути не, не, ну, не в стосунках, в цьому плані не знайомі. Це новий для вас все одно він іде. Але ви один одного бачили. Восьмий, дев'ятий місяць. Серпень, вересень. Це для шлюбу. Давайте дивитись. Хто у вас на порозі ще? М. Ну, ви будете обирати. Дивіться, чому так пізно? Я зрозуміла. Тому що ви будете просто спілкуватися. Можливо, ви з цим чоловіком, з яким розвернуться потім стосунки, десь поспілкуєтесь, поспілкуєтеся і відкинете його. Будете в роботі, в своїх якихось зобов'язаннях. Тут показується, хтось може кудись виїздити. Одна і та ж сама карта йде, що почекай, і буде розвиток. Вас просто зведе з ним. У вас, ну, одна та ж сама карта, можете перемотати, подивитись. Ви будете обирати, ви будете спілкуватись, і так складеться само по собі, саме по собі, що ви просто, а давай вже зустрінемось. І ви гадки не мали, що саме з ним вас просто накриють почуття. Так. Можливо, зараз відстань, він десь на роботі не може бути поруч з вами.
Можливо, він їздить, якщо військовий, то ми розуміємо, як це. Це нове. Для чого йде? Давайте ще раз уточнимо. Щоб відкрити вам, відкрити вам очі, щоб дати вам емоцію, дати вам любов. Такий небідний, небідний чоловік. Ну, не дуже ваш типаж. Знову випадає юстиція, юстиція, юстиція. Тобто він повинен бути в вашому житті. Були у вас і гарніші, але це той, з яким вам спокійно. Вам з ним, як ви дізнаєтесь, він вас як заспокоює, ви з ним добре, добре засинати, просинатися, в нього якісь правильні, вірні думки, і в інтимному плані все нормально. Дуже, ну, знову юстиція, дуже будете боятися, дівчата, в когось так програється, що, можливо, навіть зміните місце перебування життя разом з ним, або якщо ви зараз за кордоном, то ви приїдете, ну, там, де він перебуває, наприклад, в країні, і буде зустріч. Треба час. Каже, не поспішай, не бійся, не нервуй. Він, ну, воно саме складеться. Тут знову, от, ну, знову одна ж та сама карта. Він для емоцій, ви зустрінетесь, можливо, навіть в дорозі, за справедливістю будете разом. Єдине, що тут кажуть, не слухай порад, тому що тебе будуть як від цього відмовляти, бо тобі буде здаватися, що дуже важко все це. Що, можливо, в нього ще хтось є, що, можливо, нічого не вийде, отак. Можливо, ви то поспілкуєтесь, поспілкуєтесь і за таких думок його відкинете. Ні. Дівчатка, тут треба дати шанс собі. Не втручайтесь в те, як будуть події розгортатися, все буде добре. Тут складеться. Третій варіант, хто який чоловік на порозі, давайте подивимось, в яких енергіях наразі ви перебуваєте. Очікувані дива. Дівчата, або серце невільне, або якісь моменти, чітко знаєте, що хочете, але вам Всесвіт не може прям дати те, що ви хочете. Ні, каже, любов, любов нова. Якщо хочеш нову, треба стареньке все відкинути. Ви в чоловічих енергіях, це означає, що я сама. Я сама. Кого до вас веде доля?
Колишнього. Переродження якихось стосунків. Зцілення. Тут і тут хтось поставить крапку, а хтось зможе налагодити. Коли? Вже на порозі. Дівчата, хто в трикутнику, тут поява, і ви, я розумію, чому про старого кажуть, бо ви ж думаєте тільки про колишнього, про те, як було, про ті емоції. Добре, новий. Зараз і колишнього новий буде. М-м. Ну, ви зайняті, ви зайняті зараз будете якимось там розстановками в житті. Ну, ви набагато пізніше, тобто протягом року, але набагато пізніше. Що буде у вас з колишнім? Ви очікуєте. Серце розбите. Трансформація буде. Так, будете сильно чомусь страждати. Трансформація буде. Вийдете з болю, але тижнів сім-вісім будете, буде душа боліти ще. Чим колишній цей до вас іде? З любов'ю, зі знанням, зізнається в чомусь. Дивіться знову, а чому так розгортається? Ви як доживете сценарій і все, і знову він пропаде. Знову він прийде, побуде, не склеїться, не складеться, або якщо ви у шлюбі, знову розругаєтесь, і потім ви вже там приймете рішення, що я вже нічого не хочу тут. Я ні на що не сподіваюся. Я так хотіла щось новеньке побачити. Ви закриті емоційно, енергетично для чоловіків. Навіть якщо ви зараз не хочете ніякого, ніякого колишнього, ви для Всесвіту, для світу чоловіків, ви не смачні по енергетиці, бо ви закриті. Ви емоційно дивитесь всередину своєї травми. Тут ви будете пропрацьовувати її, свої кордони.
І будете свою енергію, енергію для себе зберігати. І відкриєтесь тільки чоловікові, який дасть вам свято. Ну, ваш, скажімо так, чудовий, причудовий колишній, на якийсь час вам свято дасть, а потім знову вас підвішений, підвісить вас, не дасть ніяких гарантій. Ну, відчуття любові буде. Ви ще повинні в цій любові покупатися, знаєте? Долюбити, як кажуть. А ну ви. Тільки після трансформації, дівчата. Хто давно одинокий, хто давно, тільки після того, як ви приймете рішення, що хочу спілкуватися, хочу щось нове. Але дивіться, хто більше року один, тут треба дивитися енергетичну прив'язку, вона є. Ви зливаєтесь кудись. Зливаєте емоції, зливаєте своє життя. Можливо, в когось, можливо, ви коханка, або в трикутнику, або незрозумілі стосунки. В кого більше року, ви навіть коли розірвете їх самі, ви будете намагатися, ви будете спілкуватися, спілкуватися, потім уходите в відлюдника. Вам важко якось довго серед людей. Розклад загальний, ви вибрали цей варіант, резонує чи ні, тут вже такий момент. Я кажу те, що бачу. Тут кажуть, що ти хочеш бути весела і щаслива, а всередині прірва. Хочеш розібратися. Ну, тут такий момент, хто в трикутнику був, ви все одно хочете цього чоловіка собі. А тут іде так, що він то з'явиться, потім зникне. І він не до якоїсь третьої піде. Він піде сам до себе. Тут кажуть, зупинись, послухай себе, поради ти отримала, ти в процесі трансформації, чітко свої кордони виставляй і дивись, як все відбувається. Дівчата, кому потрібні особисті розклади, ви знаєте, куди писати. Всіх чекаю.